Виноград Байконур. Це в мене сигнальне плодоношення. Це другий рік кущу. В минулому році я посадив саджанцем власного укорінення. Хороший показав ріст, саджанець, лоза була до верхньої, так сказати, шпалери, этой, господи, дроту. От, і я залишив цю лозу на плодоношення. Ось оце залишив 4 гронки, дозріли, витягнув, лоза вже, як бачите, коричневенька, вже визріває. Да, трошки вище на лозі я бачу, є сліди оїдіума. Ну, я з обробками, так сказати, не перебарщую. Це все для мене, для сім'ї. В мене 3, максимум 4 обробки. Більше ні в якому разі. Якщо там десь оїдіум, мільдя є, на здоров'я хай росте. На ягоді немає, то і хорошо. <clears throat> Кстати, на ягоді немає. Більш-менш, можна сказати, стійкий до хвороб. Ну, там, на відміну, є там такі, що. Вот, ягода, як ви бачите, така трошки пальчиковидна. Пальчиковидна така, довгенька така, ось це якась завяленька. Без мускату, смак гармонічний, смачненький, солоденький. Кісточка одна-дві є всередині. Що ще вам по ньому сказати? Кажуть, що нагрузку тягне дуже добре. Тягне, а там буде видно. Ну, в принципі, нічого поганого не скажу. Поки все тільки хороше, позитивне. Рекомендую.